Ну що?
Включив.
Включив?
Да.
Привіт, народ! 2 листопада 2025 рік, неділя. Більшість білих людей що роблять? Зранку до церкви, або точніше до храму, хто там до якого. Після обіду на гриби, на рибалку, в гості. А ми що? А ми як завжди. А ми працювали. Домолотили ми сьогодні сою нашу, слава Богу. Соя хороша, сухенька. Добре, що я передумав її відрікатися там на полі. Не знаю, скільки її вийшло, але насипом насипали в прицеп. Не влізло, аж порозсипалося і ще пару мішків набрали. І вологість 16, 16,2. Зараз ми їдемо, якраз виїжджаємо з села. Оця перша, друга, бо прицеп перегружений, у нас ще є ресора зломана в прицепі. Ну, така от сільська робота, знаєте, але душа радується, знаєте, коли робота зроблена, комбайн без поломок, по дорозі не здибали ні ТЦКшників, ні поліцаїв. І слава Богу. Маршрут ми добряче проїхали, ми кілометрів 15 в одну сторону, потім назад, якщо не більше. От. Але взагалі там ми закинемо відейки, фактично в ту сторону, як ми їхали на поле, то майже всю дорогу Денис зазняв. Так що, може, комусь буде цікаво подивитися села, дорога. Що вам скажу, неділя, ми їхали туди в обід, гарна погода сьогодні. І ми зустріли за 15 кілометрів полями і селами, ми зустріли тільки одну машину на дорозі. От. Якось так дуже глухо в селах. Дуже глухо. Ну, то таке. Добренько, проїжджаємо ми Мікоген. Денис вам не покаже, бо тут нічого не буде видно, бо він так з фонариком знімає. Бувайте всім, мирного неба. Ми помаленьку, дасть Бог, доїдемо до Кременця, а там побачимо. Може, подзвоню зразу, якщо зараз приймають в такій порі, я думаю, що мав би приймати, бо ми сьогодні бачили, багато комбайни молотять. Агрофірми, дядьки, одноосібники, мікрофермери, макрофермери. Молотять всі. Погода дає, молотять. Сою. Сою молотять, але бачив, ще й поля, і кукуруза стоїть. Соняшника ми не бачили не змолоченого, правда? Бачили сої і кукурузи багато. Не змолоченої. Соняшник ніби. Так. Добре, ми виїхали на трасу, все, народ, бувайте, треба дивитися на дорогу.